Друзі, вітаємо вас! Це Шеф Тандем.
Всіх вітаємо, друзі. Сьогодні е, у нас така улюблена е, їжа дітей. <laughs> Знаєш, та й дорослих теж. Всі люблять кукурузу, друзі. Я вже сказав, що у нас сьогодні буде кукуруза. Але кукуруза буде.
Готована на грилю із двома різними заправками для діток і пікантно гостра для дорослих.
Да. Така для. Да, більш така, я б сказав, даже, ну, для дорослих, більш для чоловіків, тому що там буде мій улюблений чилі.
Ну да, так завжди. А жінки нехай їдять з дітьми, зрозуміло. І так, для приготування цієї класної кукурудзи, такої універсальної, нам знадобиться сама кукурудза, яку ми готуємо на грилю, сіль, цукор, чилі дроблений, часник, кріп, пармезан і е, королем усього стане вершкове масло.
Ну чому? Да, без його нікуди. У нас така кукурузка вже розрізана на двоє, і ми зараз її загрилюємо класно і подамо.
Поки Роман то робить, робіть, Роман.
Роблю, Вікторія.
Хочу розказати одну історію. Насправді, ця страва для мене має дуже важливе значення, тому що одного разу поїхали ми з Романом десь на шашлики. Він мені каже, я тобі таку класну кукурудзу приготую. Я кажу, да кукурудзу, то тільки море, пляж, колись там якісь такі здогадки. А тут, друзі, то було так смачно, що можу по правду сказати, Роман не тільки гарно розмовляє, а й смачно готує. Поки Роман смаже на грилю кукурудзу, я займуся ось цим класним інгредієнтом. Це масло від Галичини. Галичина – молочні продукти із чистих Карпат. І знаєш, що я з ним зроблю? Щоб тобі було простіше, я візьму, я візьму тарілочку, розтоплю його трішечки в мікрохвильовій печі, і ми тільки гарно засмаруємо, як кажуть поляки, нашу класну кукурудзу.
Що? <laughs> Не знаю. Да. Да.
Вистачить так тобі?
Та звісно.
Ну і супер.
Так, сіль і е, перчик, все є, я контролюю.
Все є, не хвилюйся.
<laughs>
І, наприклад, якщо кріп уже в цю пору року у вас не домашній, ви можете брати сухий, можете брати заморожений. А якщо куплений з ось таким стовбуром, то краще його обламати, тому що він буде тільки шкодити смаку і шкодити вашому візуалу страви.
Ну, хоча, е, ну, дивлячись для якої страви, да, для кукурузи це нам не потрібно, а помідорчики, огірочки, знаєте, це все дуже е, багато смаку саме в стеблах. Тому беруть саме стебла, на, коли консервується все. Да? Дивіться, яка у нас кукуруза вже красива.
М-м-м.
Ми її обж- обсмажимо з усіх сторін, тому прийдеться поперевертати трішечки. Без цього нікуди.
І чесничок.
Ми її загрилюємо, щоб у нас був, був характерний такий цей.
Я так не люблю. Не люблю.
Характерний малюнок.
Я так не люблю цю тертку,
Чого? <laughs>
бо в неї можна втерти всі пальці.
Так давай я потру.
Давай.
<laughs> Вона гостра і вона дуже швидко стирає. Чесничок. Оп.
І так, починаємо цю прикрасу із дитячої кукурузи. Додаємо вершкове масло та пармезан.
Ну да, діти всі люблять, знаєте, у нас вершковий смак. Ну і сир. Це е, така штука класна. Дивіться, бачите, вершкове масло Вікторія розтопила до такого, до такої консистенції, щоб воно було і не вода, знаєте, щоб сироватка не відходила, але воно дуже м'яке.
Як кажуть французи в кондитерській справі, до стану помадки. Ні, ну дійсно, так і кажуть.
О, подивіться. Краса. Кукурузка вже загрилюється у нас. Красиво.
Ось так красиво виходить.
Зараз ще три секундочки буквально і знімаємо. Все, кукурузка наша готова. Подивіться, яка краса.
Давай.
Просто так. Для дітей виберемо таку трішки поменше, да? Щоб...
Ну да, собі, щоб більше залишилося.
Щоб... <laughs> Так. І то все зараз тако, дивись, солим, солим.
Чекай, я не встигаю за тобою.
Трішечки, та, цукру небагато, тому що кукуруза сама е, солодка, да? Але ми трішечки підкреслимо так. Ну, чуть-чуть. Ну, може, десь якась одна кормова попадеться, знаєте.
Правда видно, правда видно, насправді, коли то Романова страва, і він її готує, а коли моя страва.
Дивіться, і це все тако раз, раз.
Бо він стоїть такий і каже, я не буду сьогодні готувати, нехай готує Вікторія.
Все. І запах зразу, чуєш, да? Пармезан розкривається.
М-м-м.
І то все так класно і смачно. Ну, це, це така кукуруза, знаєте, що не просто взяв качана і їси ходиш там, да? З неї буде капати. То треба брати серветку.
Або мисочку.
Або мисочку. Викладаємо. Я вже стою, викладаю, ковтаю слину. Просто.
Ну, пахне дуже класно.
Так, викладемо ще по ресторанному і цим гарненько.
Все, перша готова.
Пармезанчиком ще притрусимо то все. Так, дивіться.
І друга.
І в цій самій мисці, так як у нас теж буде там і вершкове масло, і пармезан, да, додаємо ще вершкове масло, додаємо часник,
Хлопець чилі.
чилі і укроп. Кріп. Кукуруза зараз дасть туди теплоти, і е, за рахунок теплоти самої кукурузи зараз це все розкриється, часник розкриється, е, укроп.
Ой, мені здається, це буде прям по-українськи така, знаєш, смачна по-українськи.
<laughs> Да. І чилі.
Все мішай.
Так от ти мішав, так?
Ну, можна так, ми просто ми обляпаємося зараз, да. Дома б то можна було в фартусі то і помішати, знаєте. Можна і руками, знаєте, облизати пальці.
Боже. Я не хочу з пармезаном, я буду їсти саме цю. Диви, як класно.
Це сма... Оце вже запах такий став, часник розкривається. Я просто знаю, що Вікторія любить часник, то.
О, втрачу свідомість. Боже.
Е, я знаю одне, що зараз нам всім буде смачно. І тим, хто за камерами також. Так що ви просто не бачите, як хто заглядає, як хто це все нюхає, але це дуже класно. І наповнилась студія зразу ароматами. І діти ваші будуть задоволені. Оте класний варіант для дітей дуже. До речі, оце теж можна присипати пармезаном, що можемо собі дозволити.
Ну,
Так. Як кажуть, не спортиш кашу, да? <laughs> Таким сиром.
Боже, як це смачно, я не можу. Ой, не знаю, яку брати.
Подивіться.
Краса.
Давайте дегустувати, бо ми вже тут зубами клацаємо, <laughs> як вовки стоїмо.
Дегустуємо, друзі. Яку ти обереш?
Це треба їсти в рукавицях. Ну так як у нас їх нема, тримай серветку. Мені серветку. Я ну цю, звісно. <laughs> Для це ж. Давай я тобі дам кусити, ти не хочеш?
Ні.
А чого ти так?
Ні, я так з краєчку. М.
М, Боже.
М.
Нам пробуємо.
Боже, з пармезаном.
Ну це взагалі.
Боже, як то смачно.
Друзі, це такий смак, <clears throat> я не знаю. Не, нема слів в мене просто.
Я просто з червоною помадою, і мені трохи незручно на камеру, але дійсно дуже смачно, друзі. Обов'язково приготуйте цей шедевр.
Да, для дітей і для вас, любимих. <laughs> Їжте те, що їмо ми, це дуже смачно, друзі. Повторіть, і ви ніколи не пожалкуєте.
Гарного вам дня і всього найкращого!